Вага і зріст, напиши, будь ласка. Якщо що, я... <laughs> Ти ж знаєш. Я ж не з тих. Ну, ви поняли. Деді, привіт. А, ну... Схожі параметри, скажімо так. <laughs> Тільки вага у мене трошки більша. Типу, хочеш продати крісло? Таке продати. Кому воно поламане треба? Ну, цю інформацію я не знаю, Джуніор. Я би поремонтував. У мене металевий каркас тріснув. У мене одне крісло і друге від цього виробника одна й та сама проблема. В одному і та само, тому самому місці металевий каркас. Коротше, габелка йому. Да, Дьома, а оця тичка в землю, як тобі теж контракт підписав? Що робити? Такий класний перший бій і така габела далі. Сука, ще дура на хайвіку віддалася. Варгос, здрасте. Так а стіл знову Варгос. <laughs> По новому теж габела. Я, я знаєте, до чого я прийшов? Ми, ми ж тоді зекономили на столі. Я взяв, ну, типу, з того, що мені візуально сподобалось, прям най-най-найбюджетніший. Ми його взяли, типу, за трьошку вроді. Але тут настільки тонкий металевий каркас, що, ну, він просто під вагою рук може гнутися. Я прийшов до того, що я хочу стіл з регулюванням висоти.
Йох, непогана тичка, да, брат? Як випікнув, братик, розповідай. Слухай, Йох, я, коротше, поняв, я думав вже, що топ п'ять пострілів місяця, що в мене вже є ці нарізочки, а ти бачиш, братик, що, що зробив, ріднесенький. Так, я гушатіна, він що, ображає тебе? Пошидзе, ти теж там... Я бачу, що дві позначки, вся хрень, але давай якось, може, порювати не будеш. Ах ти ракамакафо кучерява. Сука, триста сімнадцять просто хер знає куди висрала. І триста сімнадцять демеджу. Да, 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 Фош, дурак чи що? Ви бачили цю хрень? Ви це бачили? Я стріляв сюди, воно от сюди кудись вистрілило. Угу. Фошик, що там, брат? Мені не подобається те, що у нас на базі відбувається. Брат, ну тебе ж рентгенять, ну ти серйозно. Не, ну він дурний якийсь максимально. Типу, я не хочу йому ХП віддавати, але ну, треба якось начекувати. Так, зараз все прочитаю, шановні. Бачите, трошечки неблагополучні обставини. Ой, красиво, як же ми красиво дуже швидко стволи поприбирали.
Ну, хочу в бабаху їхати, вона може мене жахнути. Хорош, Володимир. Я в тобі не сумнівався. Так, а знаєте, що я можу зараз зробити? Якщо зараз Лео переграє цю Д Б В, а він повинен переграти цю Д Б В. А, Фошик, брат. Що ж ти мовчиш? Мовчиш і не кажеш нічого. Просто на фуші. А, погодьте, там ще й Бабахід загуляє. Леопард впав. Це питання в тому, чи переграє мінотваринка Бабахідзе. Яна, привіт. Мет, привіт. Дякую за побажання. Да, це грузинка. Грузинка, у якої маленька родзинка. <clears throat> Так, Токсик, здрасте. Бабашин, бабашин, ну я капець ошарашен. Він мене до пострілу не світить, це добре. Сука. Ладно, він хоча б шотними зробив їх. Бля, якщо є три ПТшки, то в принципі все ок. Сучара дирява. Бля, мені треба бабаху забирати якось. Ну, от якось так, да. А тепер мені треба забити на Д Б В і чекати другу бабаху. Тут мені не бажано випікувати, тому що арташаловіна морда стрілятиме. Сука, їде вже. Не, мені треба якось втанчити.
Сука, і альфу хочеться дати. Баба... Бабаху не хочеться зустріти. Бабаха, походу, поїхала. Шалава. Мені треба якусь дистанцію розривати, мені не можна просто... Блять, як мені її втанчити, я не грібу. А вони ж не повне обертання, правильно? Це ж Колобанов? Це що, Колобанов? Так, погодьте, чотири хвилини. Це топ, Д Б В пише. Я знаєте, що боюсь, що вони удвох можуть на баску поїхати. Я теж думаю, через центр, але вони точно не поїдуть. Вони сто відсотків не поїдуть через цю сторону, вони будуть тікати. Тому вони будуть пробувати баску брати. Бля, я не звернув увагу, звідки стріляла. Одна от сюди стріляла, тобто вона в куті десь. Так, ну у мене дев'ятсот хп, я можу просто стати базу і виманювати їх, правильно? Просто поїхати у кут я не... Ну, типу, якщо їх там немає, я потім не встигну базу взяти. От у чому біда.
шістсот десять, це він за гартуванням грає, чи що? Чи це, чи це стільки хп у типа. Так, ну я ж. Він ніде не вийде, він ніде не вийде, щоб без інфи базу збивати. Хіба що отут якось, да? Це, якщо що, я спеціально поламав. Головне його тут зачекати. Це інше неважливо. Сюди! Ха-ха-ха-ха! Хто папа в гості? Хто папа в гості, а? Сюди цих кучерявих однокнопочних. Це ж колобок був, правильно?
Красава, красава.
Ай-яй-яй-яй-яй, який, який колобочок. Який колобочок. Сюди, сюди. Таке мені подобається. Так, ну в принципі, що, два бої, шість п'ятсот середнього можна завершувати, я вважаю. І...